Пам'ятаєте, на минулому 22 числа січня місяця у нас був такий самий мітинг. Ми вшановували тільки 4 чоловік. Зараз уже їх понад 30. Не ми... Ні. Даже й більше, да, я вибачаюсь, даже й більше, тільки сьогодні. Не ми перші почали цю війну. Війну з власним народом. В якій країні світу, скажіть мені, будь ласка, Боснія, Герцеговина також були недоволені урядом. 3 дня люди помітингували, вже всіх немає. Уже немає ні уряду, ні президента. Шановні друзі, сьогодні наша акція носить назву «Нас не залякали». Бо дійсно нас не залякали. Я та й ви так само хочемо проживати в країні, в якій, коли ми даємо цю пов'язку, а на нас дивляться як на, ну, вибачте, на дурних. Коли ми кажемо «Слава Україні», а нас посилають кудись подальше. Коли проходить районна рада, депутати і всі присутні вшановують. Ви тільки уявіть, це не можна розказувати без болю і без сліз. Всі депутати встали, а одна Ушатюк не встала. І ця людина
Алкоголічка! Вигнати з роботи!
демонстративно не встала. Це у нас, в українців, є така традиція, коли йде похоронна традиція, ми виходимо чи в машині, чи без машини, знімаємо шапку і вклоняємося. Про мертвих або нічого, або тільки добре. А ця людина демонстративно не встала.
Чого вона не вийшла? Витягніть її!
Шановні друзі, сьогодні ми дамо слово всім. Від нас, одну секундочку, від нас на Майдані зараз 15 людей, 15 бойців. На передовій. Вони ранком дзвонили, вони кажуть, ми на передовій, ми там їх і умоляємо, кажемо, бережемо себе, вони сміються, да, кажуть, побережемо тут себе.
Значить, вулиця Грушевського вже наша. Український дім уже наший. Але влада роздає тітушкам автомати. Ви тільки подумайте, зброю роздають людям. Та які люди? Це не люди.
Хай скаже голова району, звідки він брав гроші.
Виступите, добренько.
Кожний виступить, шановні, шановні, кожний матиме право виступити.
Хто платив? Скажіть, пожалуйста.
Почекайте секундочку.
Діти, курсанти, Беркут, а також наша міліція та ще юстиція. Ви слуги народу, але так получилося, що по неволі своїй ви захищаєте цього удода. Понімаєте чи ні?
Урода!
Ну, так не можна говорити.
Добре тоже.
Можна, можна.
О, і ви розумієте, що люди, які там стоять, вони теж мають свою думку і також підтримують народ, але по неволі своїй вони мусять там стояти.
Молодець.
Хочу зараз звернутися до своїх колег-депутатів районної ради, до сільських і селищних голів, депутатів міської ради. Сьогодні наша влада перейшла межу. Далі за цією межею вже прірва. Через те я прошу вас вийти з цієї злочинної влади, позбавитись цього депутатського мандату і стати разом з народом. Бо тому що на руках цієї влади пролилася кров. Кров невинних наших дітей, наших внуків, наших батьків і наших дідів. Зробіть правильний висновок. Я знаю, що ви в свій час когось погрозами, когось подачками, когось обіцянками загнали силою в цю злочинну владу. Але не бійтесь, прийшов час вже сказати ні цій владі. Зробіть висновок і вийдіть з цієї злочинної влади. Слава Україні!
Спасибо вам за добрі слова.
Ми зібрались для того, щоб тут щоб люди бачили, що ми тут щось робимо. От. Молодіж, звісно, повинна, ну, такі, хто має здоров'я, все, їхати на Київ підтримувати.
На Київ, да.
Ми повинні тут на місці так же само дивитись. Бо сьогодні так начальника міліції немає. Вчора вони їздили на Житомир підтримувати. От. Хай він вийде також скаже, бо завтра приїдуть ті ж тітушки, і якась і зброя буде в них, і все інше. Не охорони. Вони поїхали на Житомир, ми лишились тут, хто нас тут буде охороняти?
Що він втік? Хай підійде.
Міліція для того, щоб вона охороняла нас тут. Я ж для чого, що хочу сказати, хто має можливість їхати на Київ, хай їде на Київ.
Да, да.
Тут в Баранівці треба організовувати якісь дружини теж, щоб дивитися, щоб не було тут погромів. Бо завтра, не дай Бог, пролється кров, і ця адміністрація буде горіти, і міліція буде горіти, і все буде горіти.
Нашу.
А потім воно повинно все лишатись на місці. Бо завтра прийдеться з бюджету шукати гроші, будувати. Тут дороги не зроблені, те не зроблено. Тож хоч якщо він вступав, що він багато що зробив, хай заїде в царське село, так називаємо, коли по коліна в болоті, машиною можна виїхати, що з горем пополам. Хай заїде он туди вниз, подивиться, де все робиться. Це, ну, але Потрібно, ще хочу що сказати. Люди вийдуть з цієї партії регіонів, хай підтримують інших. Я не кажу конкретно, яку партію, БЮТ, Свободу чи ще якусь. Хай підтримують людей, які зможуть вийти і так чесно в очі сказати своє слово, які не будуть очі ховати десь там із-під тишка там щось розказати.
Хай людьми будуть.
Покаятись не пізно.
А регіонали от іменно повинні вийти, покаятись перед людьми, що вони неправі були. Партія регіонів, партія комуністів повністю в крові. І тут повинно було висіти портрет президента і облитий кров'ю, щоб люди бачили, що це таке, а не просто так говорити.
Знаєте, хотів би поставити якийсь ультиматум цій громаді, що тут стоїть, владі нашій.
Тілам.
Ну, вона не винувата ні в чому, повірте мені, люди. Давайте будемо адекватно себе вести. Не треба лізти в стіни, нічого не треба, я вас прошу. Підождемо ще 2, 3 дня, тиждень, місяць. Все рішається в Києві. Все рішиться в Києві.
Якби вони тут щось рішили.
Ну, вони до нас вийшли, в крайньому разі вийшли, стоять, мовчать. Хто хоче, той говорить, вони не сваряться з нами, ми їх не витягаємо, на коліна ми їх ставити не будемо. Це їхня думка, писати ту заяву чи не писати. Звісно, я як депутат, я буду вимагати на сесії таку фракцію, як партія регіонів, скасувати повністю в районній раді, щоб вона не звучала там навіть. Я сьогодні з Ігорем Миколайовичем був в нього в кабінеті, йому говорив з ним. Напиши заяву про вихід з партії. Він сказав, ідеологічно настроєна людина, можливо так, але ця партія вже принесла кров. Кров в Україну принесла. Тут він каже, що він буде предателем чи що, він не буде предателем. Якщо він цю заяву напише зараз, якраз за цей момент він не буде. Він це правильно зробить, його ніхто не осудить. Ну але його думка є його думка. Він рішає це, хоче чи не хоче. Нехай, але я буду. Я зачитаю, бо вже не можу говорити. Шановні жителі району, ми з вами разом вимагаємо негайно президенту Януковичу піти у відставку. Негайно. Негайно призначити позачергові вибори президента та Верховної Ради. Притягнути до відповідальності керівників силових структур, які давали ті злочинні накази, які вбивали наших людей. Четверте і останнє, це стосується нашого району. В нашому районі створити Народну раду.
А з наших приміщень викинути їх всіх і все.
Скликати позачергову сесію районної ради та міської ради. Домогтися розпуску фракції партії регіонів в нашій раді, районній і міській раді. Як я вже зазначив, щоб вони навіть не звучали, тому що це Це банда, да. Це банда, яка довела країну до того відчаю, яка зібрала нас тут, а і в Києві тим більше. Що зараз в Києві робиться, це тільки можна подумати.
Війна.
Шановні друзі, я ще раз звертаюся до молоді. Хто хоче, хто бажає, хто відчуває свій громадський обов'язок їхати на Майдан, але їхати на Майдан, вибачте, не торгувати обличчям, а дійсно, да, вас,
Допомагати, да, працювати.
а воювати.